Шановні глядачі, з вами Pasika Help, треш-контент про те, як дістати оцей кружок із бетона. Тут його кілограма 3, він не розколовся посередині. І після того, як я загубив такі дві пластинки з холодильника, з дверок, покрашені із защолочкою посередині, які роздвигалися, то це стала маленька проблемка. У ситові одламалось ушко, воно на каструлю тепер не стає. І я дістаю тепер кружки одним способом. Якщо мені в облом виливати його в каструлю, зараз я вам покажу. Є два варіанти. Або оцей Фоміч, короче, мій коріш. Або оцей. Зараз будемо пробувати, шановні глядачі. Оленко, тримай. Держи, щоб тобі було видно бетон оцей. А ну, давай я. Шановні глядачі, друг Фоміч уже виручив, в який вже раз. Не видно ні хрена. Це добре, шановні глядачі. Ось я вам і показав, як я дістаю ці кружки. Шановні глядачі, бережіть себе і пам'ятайте, що про вас своїми порадами дбає Pasika Help.